З середини ХХ століття інтерес до історичного минулого Бакоти відродився. Було знайдено ряд пам'яток черняхівської культури. Впродовж останнього століття свого існування Бакота мала більш-менш спокійне життя. Після 1918 року містечко стало прикордонним. Був зведений кам'яний двометровий мур, по інший бік була Румунія. Голод 1933 року обминув Бакоту. Монастир в ті часи було закрито після припинення будівництва нової церкви. Бойових дій Другої світової війни на території Бакоти не було. Лише Голодомор 1947 року відбився на житті мешканців, а у 1070-х роках життя Бакоти змінилось назавжди. Тоді бакачанам було наказано переселятися із своїми речами і худобою в інші місця. І в 1981 році село припинило своє життя, опинившись під водами Дністровського водосховища. Під водами Дністра лишився і унікальний тисячорічний культурний шар.